У обласній раді говорили про розвиток лісової галузі краю, серед проблем, які озвучили, за останні три роки суттєво зросла площа вирубаного лісу. Так, у дві тисячі десятому році в області вирубали тисячу сімсот гектарів, а минулого року вже майже дві тисячі шістсот. На думку присутніх на нараді, це результат непродуманих дій керівництва галузі, адже головне багатство краю просто знищують. Працівники лісгоспу вирубування молодих дерев заперечують. У громадськості та депутатів, щоправда, з цього приводу інші аргументи.
Ви так е, добре звітуєте, так, що якби, якби ми тут не жили в нашій області, якби ми ся не родили в наших селах, не бачили, як вирубовують ліси, як наш бук на дрова кулять, не кругляк вивозять, звісно, теж не кругляк. Дійсно, ялинка висихає, у нас є хвороба. Але що коїться з буком? Бо, во-первых, нарушається екологія, неправильно транспортують ліс, розвалили все.
Да, є тут і бук, який він вже має вік, який його треба пилити, і він є по горах, і тому, що просто більше бо контроль проводили держлісгоспу по тих підприємцях, які відляють лісосіки, щоб вони акуратніше різали тут ліс, не нищили нашу природу.
Обурені представники громадськості й депутати і тим, що поблизу Синевира в заповіднику бездумно вирубують смереку. Кажуть, такого хаосу в лісовій галузі не було давно, розвалено все. Міліція кришує лісівників, особливо при перевезенні незаконно вирубаного лісу. Вивіз лісу за кордон Василь Кий, виконувач обов'язків керівника структури, спростовує офіційно, це лише одинадцять з половиною відсотків вирубки. Неофіційно, мовляв, нічого не вивозимо. Проблеми з транспортом та тракторами в управлінні таки визнали, посилаючись на тотальне недофінансування, оскільки обсяги вирубки суттєві, то стан підприємства викликав запитання у громади.
Або ви продаєте його дешево, або ви, ну, що вам не вистачає на тракторів і так далі, і так далі. Або ви його продаєте дешево, правильно? Або якісь інші причини, що ви не можете забезпечити нормальне функціонування вашого, бо у вас старі трактори, старі ці, не можете зробити повітряні штуки. Получається, що наш ліс продається якось дуже дешево, але він, це є золотий запас Закарпаття.
Свою позицію озвучив Михайло Лакатош, який тридцять вісім років пропрацював у цій сфері. Перше завдання, на думку депутата, прикриття корупційних схем. Друге, не менш важливе, припинення неефективного використання коштів.
сімсот тисяч гривень треба Міжгір'ю заплатити по рокові за пластмасу, яка ставиться на дерево. сімсот тисяч гривень. Ви розумієте, це, це ніхто не говорить сьогодні. Це було б треба питання піднімати вам. Треба піднімати за електронний облік, який він не дав дуже багато для лісового господарства прибутку. Зато можна було б посадити лісові культури, але ви мусите гроші перераховувати в Київ дядьові.
Відтак, зауваження та пропозиції громадськості ухвалили взяти до уваги та найближчим часом провести додаткові наради для налагодження ефективної роботи лісового господарства краю. Свої претензії до керівництва Держлісгоспу, зокрема до Ігоря Фізика, на минулому тижні висловив і колектив.